Так, ну що, і з чого, звісно, починається рибалка, це із снастей. Тут снасті не такі, як скрізь. Тут треба блісну шукати, таку в виді рибки десь отакої, може в виді рибки, в виді креветок, і вона должна бути з короною. Я, наприклад, вдома на блісну ловив всього-навсього один раз в житті. Ні, може ловив і не один раз в житті, ну зловив тільки одну рибку, це окунця маленького. А так я вам скажу, ну, це, знаєте, це треба бути дуже фартовою людиною, щоб вдома ловити на блісну. Що там? Одна щука, судак і окунці маленькі. Все, що може взяти на блісну. Ну добре, ми знаходимося, орієнтір рибний ринок. Он дивіться, ота мечеть, ото рибний ринок, центральний в Хургаді. І тут, як з рибного ринку пройтися трошки сюди в бік Шератона, тут починаються отакі магазинчики. Ось дивіться, їх тут штук, ну, може 5, може 10, я не рахував. І тут продаються снасті до рибалки. Ну що, пішліть шукати снасті на кальмара. Оце я раніше брав отут. Алло, Садик. Чуєш, а мені треба, в тебе є щось на кальмара? Ось типа отакого, тільки трошки більше, кальмар. Кальмар. І щоб світилося, white, white.
White?
Да. Щоб ночі світилось. Ага, може отаке?
What is this?
Нема white. Ночі не світиться воно?
No. No white.
Я поняв. Це ось такі простенькі. А це маленьке, але воно ночі 3 грама. Но воно вночі не світиться. Нам треба, щоб світилось. Ми на ночну йдемо рибалку. Так, а оце отаке. Отаке ось нам, в принципі, теж підходить, але воно не світиться. Оце я тут беру крючки, тут навіть ремонтують вудочки. Пішли далі. Треба, щоб світилося, бо ми йдемо на ночну рибалку. Так, ось ще один магазин, пішли подивимося. Пішли, люди. Дивіться, тут хороший, хороший вибір, дивіться тут. Так, мені треба корону. Не крючки, бачиш, це крючки. Бачиш, це на рибу. Крючки, крючки, крючки. А ось корона, диви. А на кальмара корона, бачиш?
Надо, щоб світилось. Чуєш, містер, а щоб white було, white. Скажи, світилось.
This light. This light.
А оце все light, да?
كله light. Yes, light.
І بكام скільки воно стоїть?
Hello. Ukraina.
Ukraine, yeah.
Україна.
Hello, Ukraina. Hello, Zelensky.
Нам надо
Welcome to Egypt.
شكرا.
4 грама. Оце 4.
Give me my friend.
Угу. А, отак треба посвітити. Ага, і отак воно світиться, бачиш?
Light, light. Good.
Good, світиться, да. Чуєш? І які вони ще є? А який вес треба? 4. Хто знає, який вес, да? Та ні, оце вроді хороше. 4 грама. Значить, блесна тут теж є. Це на кальмара, да?
Yes.
Кальмар, nice. А скільки воно стоїть, بكام?
50 pound.
50?
50 دولار.
$50.
Чуєш, ну давай таке возьмемо.
50 Egypt pound pound. No, this dollars, no problem.
Чуєш. Коротше, отаке візьмемо. І давай ще одне візьмемо. А оце small, big.
Yes, only this 50 pound.
Ні, я поняв, а.
Small, bigger, medium, medium.
Люди, давай меншу візьмемо. Бо...
Давай.
І давай ще, наверное, отаку візьмемо, да? Дивись, по розміру. Або ну це 4, це 3,5.
Ти вони ночі одинакові.
Ну хорошо, давай ще меншу візьмемо. 2,5 є. Дивись, а ось 3. Мені кажеться, 3 давай візьмемо. 4 і 3, да?
Угу.
Да? Давай. Так, держи, Санька. Чуєш, а скажи, скільки саме дешевша оця? بكام small price.
This, only this marker, this 400 pound.
This. Ага, оце 400, yes?
$9.
Угу.
Ні, я поняв 400, окей. А саме дешевше? А little price?
Complete.
Ні, не комплект, сама катушка.
This 400 pound.
Ага.
Excuse me.
А ще які є у тебе? А.
This marker
Та ця.
GT 500,000 5000 millimeter.
Угу.
Get Jerry Ratio 5.2.1.
Ну, ти мені price скажи.
Yes.
بكام, price.
Угу.
450 pound Egyptian.
450.
Yes.
Оце саме дешевше, да? Це small price, yes?
Small price.
А то вже big price.
Okay, 1 minute please.
Ну, значить, 450, я десь зустрічав 300.
То 400.
Оця 400. Ну, воно набагато краще, ніж у мене, Люд.
It's 300 funt.
Ага, 300 фунтів, дивись.
Big dollar.
Ну, це така, як в тебе.
Та ще й трошки лучше, ніж у мене. Це big, big. Це ще й лучше, ніж у мене. 300 фунтів, да? 300 фунтів, понятно. От 300, да?
Yes.
Я понял.
Okay.
Окей.
Та ну окей. Чи ж, а вудочка?
Okay.
А вудочка скільки стоїть?
This only this 200 pound in 1000 in 1050 pound, no problem.
Коротше, от 200 фунтів і там уже тисячі пішли.
Да.
Yes.
Значить, 200 фунтів стоїть вудочка, 300 фунтів стоїть катушка.
Yes. Yes. Yes.
500.
Welcome to Hurghada.
10 доларів.
Ну, оце, я думаю, він подарив вам, да?
5 pound.
<laughs> 5 фунтів.
Yes.
Ну, крючки теж там 5 фунтів.
يلا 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 هنا.
Ні, хороший магазин, нормально.
Да, хорош. Good, good.
Good.
تمام, що?
كله تمام؟ The
Клютамен, да.
كله تمام.
shop very good?
Very good, да.
Okay.
Так, є отакі, дивіться.
What's your name?
Міла.
Mila. What's your name, mister?
Антон, Антон.
Anton. I am Hussam.
Дивіться, оце ж не на кальмара, це fish, yes?
No Calamaro fisher.
А оце кальмара, yes?
Yes.
Це корона, а це.
No Corona? What Corona?
Корона this. Ось корона, бач? Що таке корона? Це не коронавірус, це ось.
Corona? Corona. In Egypt, coronavirus, COVID-19.
Корона.
Ні, не ковід.
<laughs> It's Corona.
<laughs>
In Arabic, COVID-19.
Так, ну що, у мене леска є, все тоді, пішли. Так, ну що, купив я снасті. В принципі, у мене ліска до 23 кг, я думаю, видерже. Ну і покажу вам рибалку. Ось цей магазин, в принципі, мені тут, я не рекламую, мені тут голови не морочили, продали. 50 фунтів одна штучка стоїть, не знаю, дорого, дешево. Ну, я не думаю, що це дуже дорого. Отам у нас сакала знаходиться, отам знаходиться рибний ринок. І сьогодні у нас, ви не думайте просто, що я це щось придумав, що це вже в мене взагалі немає що знімати. Я вам більше покажу, отам люди якраз цим і займаються, тим, чим іду займатися я. Це ночна охота. Та можна сказати, це і охота. Ви ось подивіться, що в мене з собою є. Ночна рибалка на кальмара. Дивіться, в мене вудочка з таким фонариком. І тут блісна з короною. І ця блісна, якщо її отак нагріти, я вам покажу, вона світиться. І ми будемо охотитися на кальмара, на каракатицю, на осьминога, на що, коротше, що буде, те й буде. Ми вам покажемо. Я сам перший раз, якщо чесно, так ловлю, може, з першого разу і не вийде. Ну, будемо, коротше, все дивитися. Погнали! Ось дивіться, приманка вже нагрілася від лампочки, і вона тепер отак світиться. І зараз я йду ловити, будемо провіряти.
Дивіться, як світить місяць. Сьогодні полнолуние. Прилетять інопланетяни і поможуть нам зловити кальмара. Ну що, зараз 9 годин вечора, значить, оце ось мій цей, що я ловлю на нього, приманка. Я її отак підсвічую. Дивіться, підсвічую її, щоб вона, ну, може нагрілась, може не знаю, що з нею случається, і тоді вона стає світиться вночі. Зараз я вам покажу, як це виглядить. Ось, бачите? Під водою вона світиться отак. Ну і, звісно, десь треба з пірсу ловити, щоб світити ще дуже хорошо, якщо світиш постійно отак у море. Це їх теж приваблює, кальмарів, всякі ці гадості. Ну і закидуєш обично цим. Як спінінг закидуєш, блісну цю. Ну і все як на блісну. Потихеньку, маневрами. І тянеш і ждеш. Ну, я вам скажу правду, це, ну, це не це, це важка рибалка. Тут все на везение, ну, тем не менее. Тем не менее. Будемо дивитися, а вдруг щось правда й вийде. Не сьогодні, так завтра. Ну, поки нічого не якщо нічого не вийде, то відео не вийде.
Ну що, можна я? Можна.
Так, ну що, дивіться, закидаю. Ага, запутався. Дивіться, рядом біля мене ще люди ловлять.
Да. Що в тебе запуталось?
Та запуталось, да. У мене бачу поплавок тут. Я не знаю, зачем цей поплавок, я дивлюся, он чувак. В нього теж є поплавок, ну і я причепив, а що? Дома, звісно, я б його не чіпляв, ну а що робити?
Дома в нас кальмарів нема.
Ну да, а тут. А може їм нравиться кальмарам як поплавок. Це ж таке діло. Як кажуть, риба то не наша, привички теж не наші.
Закидай давай.
Так, ну що, я можу сказати, що сьогодні дуже гарна ніч, дуже гарна. Я, в принципі, ніколи так не буваю вночі на морі. Ну, то, що на морі, знаєте, ночі нема чого там робити. Ну, я вам скажу, що тут цікаво. Ми оце недалеко від свого дому. Ну, я дивлюсь ночі, дивлюсь, ось тут плаває якийсь чувак <laughs> на лодочці маленькій. Може, сітки десь, може, я не знаю, ну взагалі без світу, без нічого. Потім дивіться, яка красота, який місяць. Мені це взагалі напоминає, як у нас, знаєте, на Новий рік, коли лежить багато снігу, і, ну, зимою, і так на дворі видно, що хоч воруй щось іди, понімаєте? Ну, коротше, а по поводу рибалки, ну, що я вам скажу по поводу рибалки? Були ось тут люди ловили, я й бачив в них і кальмара, ну, в мене, якщо чесно, я вже закинув примерно 155 раз, вже і запутував, і що я тільки вже з неї не робив, і цілував, блядь, її, і світив на неї, то поки що, як кажуть, і запаха не чуть риби. Ну, перший раз, а що ж, попитка не питка, прийдемо завтра, післязавтра, поки не зловим, ми не розслабимося. Так, ну і що, попитка номер 2. Це вже другий день. Сьогодні, он, подивіться, уже й місяць трошки другого кольору. Сьогодні якось темніше вже. Ну, зате я бачу, що є плюс. Сьогодні нема волни. Може, хоч це нам поможе. Вчора я десь 2 часа вкидав, викидав, вкидав, викидав, вкидав, викидав. Даже і сліда не бачив, що було. Раз тільки зловив. Ну, ви поняли, коротше, що зловив бур'янину. Так, сьогодні я поміняю свою наживку. У мене дві рибки, ви бачили, що я дві рибки купляв. Вчора я рибачив меншою, а сьогодні буду рибачити більшою. Ось дивіться, я вам показував, отак світиш. І хоп, вона, бачите, світиться. Бачите, світиться. Ну добре, сьогодні буду міняти снасті. Так, ну що, знімаю стару наживку, точніше блесну.
І надіваю велику. Це вже сьогодні як зловим, так не краба, чи то есть не кальмара, а прям гіганта. Прямо такий, як що може і Титанік потопити. Так, ну прижимаю ротом. Раз, два і три. Так, обрізаю лишнє. Ну і все. Буду насвічувати. Дивіться. Щоб її розігріти. Ой, ще не розігріта. Цю ще треба довго гріти. Написано 4. Це, мабуть, 4 грами. Ну, ощущається більше, ніж 4 грами. Ще тільки трошки, бачите? Цю важко нагріти. Ну нічого. Так, ну що, вроді я розігрів. Дивіться, ось як воно світиться під водою. Я засік, оце десь воно світиться 4 хвилини. Після того, як отак фонариком оце, і десь 4 хвилини вона світиться. Ну що, пішліть з Богом. Ось дивіться, люди ловлять. Не одні ми такі.
Hello.
Алло.
How are you? Did you catch something yesterday?
Угу.
Yesterday catch something or not?
Так, ну що, трошки я одійшов вон на другий, як кажуть, сторону. Дивіться, коротше, який принцип? Принцип я зрозумів такий. Далеко закидати не треба. Оця штука, вона щось та маленька у мене хорошо світилась вночі, а ця хуже світиться. Ну, факт у тому, що кальмара повинні ви ловити там, де є світ. Тобто якісь пірси освітляючі. І, в принципі, треба отак постійно держати лампочку, десь може в течение півгодини. І ловити недалеко. Ну, тобто, щоб вона. Спочатку вони припливають на світ, бо я дивлюся по По скатах. Кальмара ні одного не бачив, ну ось скат, ось подивіться скат. Ось бачите, вони припливають. Ось бачите скат? Ось подивіться скат, бачите? Якщо ви бачите, то скат. То бачите, він приплив на світ. Світу б не було, він би не приплив. Так само і тут. Тобто головний принцип такий, щоб ви постійно освітлювали воду. Так, і закидую. Ну, далеко я закинув, але факт у тому, що постійно я ходжу і отак фонариком. Я вчора прив'язував фонарик до вудочки, ну це оказалось не таке дієве, як просто отак постійно світити. Ну, може, хоч ската зловим. Ну, звісно, рибалка дуже нудна, бо я вчора 2 часа так сьогодні, не знаю, зловлю щось, не зловлю. Ну, люди ловлять. Значить, я должен щось зловити.
Та вже два, він казав, зловив. Вчора, каже, ні жодного.
А сьогодні вже два.
Сьогодні вже два.
Ну, закидаю. Отак кожні 10 секунд і підтягую. Так, дивіться, дивіться. Наверно, опять мусор. Що, черевик чи що? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ух ти. Та я не пойму, зараза якась. Люда, воно не кусається. Як же ж його? Зловив щось. Так, ну що, ось такий кальмар. Дивіться, маленький, звісно, невеличкий. Ну, я радий цьому. Це 2 дня роботи, щоб спіймати отакого кальмара. 200 грамового, а може і 150. Все, підемо додому готовить. Я думаю, на цьому нашу рибалку будемо заканчувати, бо якщо ще один кальмар, то це мені тут ще треба 2 дня сидіти. Ну, я вам скажу, рибалка мені не дуже сподобалась, того що ну, не люблю я на блісну, понімаєте, це просто везіння і удача, і все, я так вважаю. Ну, або в нас не таке ми хороше місце знайшли. Все, всім па-па.
Включила, Антон.
Так, все, нагріваю. Закидую. Закидую, як обично, блісну. І постійно Люд, мене запуталось.